Не хочу тут розсуждати, це ж не моя компетенція, по-перше. По-друге, якщо буде, то звісно, що ми будемо виконувати, але на сьогоднішній день уже оці 10%, а крім 10%, як я казав, відправили ще в "Лють", а крім 10% ще 10% вільного найму, які обслуговували, і їх також мобілізували. І я думаю, що якщо там на території Запорізької області ми ще десь щось втримуємо, то за рахунок поліцейських, які вийшли з окупованих територій, то на території інших регіонів ця ситуація, вона буде, я впевнений, використана кримінальними або прокримінальними структурами, і ми будемо відчувати наслідки вже скоро. Не ми приймаємо рішення, ми їх виконуємо. І звісно, що поліцейські повинні захищати батьківщину, і звісно, що поліцейські повинні воювати, і звісно, що ми там навіть не будемо там суперечитись там або ще щось. Але я впевнений, що і наслідки цього вони, суспільство відчує. І вже найближчим часом відчує.